Березень – місяць боротьби з туберкульозом. За даними ВООЗ, кожні 20 секунд від нього помирає людина. А щороку у світі фіксують понад 10 мільйонів нових випадків цієї недуги. За словами медиків, зростає і стійкість бактерій до ліків. Як виявити та попередити туберкульоз? Дивіться далі.
Як виявити та боротися з туберкульозом? Цю тему вирішили обговорити під час засідання круглого столу.
Нам хотілося б, щоб, звичайно, зараз люди більш свідомо відносилися, більш дбали про своє власне здоров'я, за наявності щонайменших симптомів зверталися за медичною допомогою. Зокрема, як тільки кашель, щонайменше кашель 2 тижні, це вже привід обстежитися на туберкульоз. Закликаємо не зволікати, для цього є зараз всі можливості і швидкої, і безкоштовної діагностики. Зараз сучасні молекулярно-генетичні системи, яких також в достатній кількості є.
У 2024-му в Україні зареєстрували понад 18 тисяч випадків туберкульозу, що на 8% менше, ніж торік. Проте фахівці застерігають, ризик погіршення ситуації залишається.
Сьогодні ми бачимо, що в Івано-Франківській області більш благополучна ситуація, середні рівні захворюваності дещо менше, ніж в цілому по країні, але разом з тим, враховуючи, що ви область, яка продовжує боротьбу з туберкульозом в умовах війни, все-таки маєте більш можливостей для того, щоб підставляти плече тим прифронтовим територіям.
Для кращого виявлення туберкульозу серед населення в області планують збільшити кількість виїздів мобільних медичних бригад, особливо у гірські райони.
Ми виїжджаємо практично щотижнево в громади, і завдяки цим присутнім нашим колегам тут, фахівцям, досвідченим, ми теж проводимо і тестування, ми маємо теж квантиферонові тести, ми проводимо тестування наших громадян, ми визначаємо контингент, і з нами виїжджає пересувний флюорограф, тобто ми працюємо в питанні профілактики туберкульозу теж досить активно і потужно.
Медики закликають, регулярне обстеження – це шанс виявити недугу на ранній стадії та вчасно розпочати лікування.